Доброго дня всім. Я почну трохи здалеку, з того, що ми, власне, почали, з того, що є різні моделі, і я б окреслив ту модель, яка є у нас, як певну змішану. І якщо говорити про недержавних суб'єктів, тобто не урядових, це можуть бути і громадянське суспільство, і журналісти-розслідувачі, і, наприклад, адвокати, які виступають представниками потерпілих. Якщо говорити про них всіх, то в історії збройних конфліктів і подальшої воєнної юстиції, яка займалася притягненням до відповідальності винних осіб, їй відомо різні моделі. Юрій вже дуже влучно зазначив, що часто міжнародне кримінальне право зводиться і більше говорить саме про трибунали або про постійний міжнародний кримінальний суд. І ми сьогодні згадували приклад Косово саме на національному рівні, проте паралельно існував міжнародний кримінальний трибунал стосовно колишньої Югославії. І усюди дуже багато було якраз цієї роботи на міжнародному рівні. І, відповідно, недержавні суб'єкти там відігравали насправді ключову роль, тому що багато доказів вони надавали саме недержавними суб'єктами, але оскільки це було, як сказав Мартін, в доцифрову епоху в певному сенсі, то вага доказів, які можуть подаватися, насправді сьогодні набагато зросла. І про це я хотів би поговорити, що в Україні ми маємо, по суті, дві унікальні функції, які виконують недержавні суб'єкти. Першу я б назвав координуючу, а другу безпосередньо збору доказів воєнних злочинів. Що маю на увазі під координуючою? Тобто у нас є національна система юстиції, є спеціалізований підрозділ в прокуратурі, є всі, ну хіба що за винятком Бюро економічної безпеки, всі органи досудового розслідування, які розслідують провадження, хтось по воєнним злочинам, хтось по агресії, і всі вони співпрацюють з недержавними суб'єктами. От. Але чому ця роль координуюча? Тому що насамперед роль громадянського суспільства, різних коаліцій, які виникли, наприклад, коаліція «П'ятого ранку», коаліція «Трибунал для Путіна» і так далі, вона в тому, щоб знайти людей, які готові давати показання національної судової системи. Тому що величезна проблема зараз в роботі з потерпілими в тому, що через ризик і загрозу повторної травматизації, коли людина ділиться своєю історією, особливо якщо мова йде про насильницькі воєнні злочини, то вона просто не готова це робити. І це не так просто, що прокуратура завалена заявами про вчинення злочину, там є телефони і можна цю людину знайти. Тому насправді дуже часто, особливо коли люди виїжджають за кордон, коли люди звертаються за допомогою психологічною або матеріальною, зокрема до державних суб'єктів, якраз оці люди, вони готові надавати показання в межах кримінального провадження у вигляді допиту, якщо їх до цього підготувати певним чином, якщо їм пояснити цю важливість. І тут, як на мене, якраз громадянське суспільство, воно, і, зокрема, адвокати, представники потерпілих, відіграють дуже величезну роль, тому що вони працюють безпосередньо в Україні, безпосередньо в містах, які були деокуповані або мають якісь представництва по всій країні, і ведуть активну роботу за кордоном. Наприклад, в межах іноземної юрисдикції у нас є Варшава, туди приїжджають люди, які вже мають статус біженців, вони ставали жертвами воєнних злочинів і не були допитані тут в Україні, власне, тому що, не знаю, вони після деокупації одразу виїхали. Недержавні суб'єкти, маю на увазі організації громадянського суспільства, вони говорять з ними, вони отримують певне погодження на те, що вони готові розповісти свою історію, координують їх з місцевою польською поліцією, місцева польська поліція допитує їх в межах кримінального процесуального законодавства і далі в межах міжнародного співробітництва цю інформацію передає в Україну. Це не такий непоширений випадок, але напрям думки він зрозумілий. Тобто певна роль в тому, щоб допомогти людині психологічно і підготувати її до того, що її історія може бути предметом розслідування, вона робиться не тільки слідчими прокурорами, тому що у слідчих прокурорів є дуже багато своєї основної роботи, і як всі вони в один голос скажуть, що їх робота не бути психологом, їх робота бути слідчим прокурором, тому дійсно цю функцію має хтось виконувати, і державні суб'єкти дуже активно з нею, як на мене, справляються. Друга роль – збір доказів, що я маю на увазі, що, ну, зрозуміло, що недержавні суб'єкти не будуть проводити слідчі дії, не будуть проводити огляди місця подій, хоча інколи буває таке, що навіть після того, як був проведений огляд місця події, якісь речі залишаються непоміченими, пізніше вони виявляються чи власниками, чи сусідами, вони їх там за допомогою теж недержавних суб'єктів передають в національні органи розслідування, але ці ситуації, ну, вони не такі поширені. Я говорю саме про те, що нам дає цифрова епоха, що, в принципі, багато з того, що робить зараз Російська Федерація в межах збройного конфлікту, воно залишає цифровий слід. І якраз для доказування, особливо таких складних проваджень, які вимагають доведення умислу у військово-політичне керівництво Росії, наприклад, там геноцидальний умисел, чи просто на рівні там відповідальності командирів, дуже значним є оті висловлювання, які здійснені Військово-політичним керівництвом. І це все є в інтернеті. До того ж, дуже багато відеороликів, фотографій, певних закритих чатів, це все теж є в інтернеті. І у всьому світі, власне, робота з цифровими доказами за останні роки, вона суттєво просунулася. Всі зазвичай згадують протокол Берклі, розроблений в Америці, але крім протоколу Берклі, насправді є багато стандартів, які напрацювали недержавні суб'єкти. Наприклад, всі знають міжнародних журналістів-розслідувачів Bellingcat. А Bellingcat, крім того, що вони, власне, розслідують, вони ще мають певні навчальні курси, стандарти, як зберігати, як архівувати цифрові докази і як потім їх використовувати для доказування. На відміну від нашої національної системи, яка має доволі високі вимоги до допустимості і належності доказів, а міжнародні суди, в принципі, цих стандартів не мають, і їх заклик в тому, що присилайте нам все, що є, він цілком нормальний, хоча зазвичай все одно питання до достовірності, тобто до належності доказів вони виникають. Тому ті суб'єкти, які в Україні зараз займаються збором якраз цифрових доказів, їх насправді доволі багато, і тут активна роль у журналістів-розслідувачів як національних, так і іноземних. Якраз ці стандарти, які роками ними напрацьовані, зокрема для міжнародної кримінальної юстиції, вони успішно застосовуються і тут, в Україні, для цілей притягнення до відповідальності винних у цьому збройному конфлікті. На національному рівні, звісно, цього майже немає. Тобто в нас КПК встановлює доволі високі стандарти, і, в принципі, такого, щоб недержавні суб'єкти збирали докази, ну це доволі рідко. Ми бачимо по адвокатам, які є представниками потерпілих, наприклад, наскільки в звичайних справах вони мають можливості подавати власні докази, брати участь в слідчих діях, і тим паче у історії з воєнними злочинами, ну все-таки там їх роль обмежена більше юридичною, психологічною підтримкою саме потерпілих осіб. Тому, підсумовуючи, як на мене, Україна взяла найкраще у всіх моделей, які є. З одного боку, у зовнішньої моделі, коли йде міжнародна інституція, наприклад, на кшталт Міжнародного кримінального суду, і для неї збирається масив величезний і усних свідчень, і цифрових доказів, і всього, що може бути використано для доказування проти військово-політичного керівництва, тому що мандат МКС, він доволі вузький насправді. І, з іншого боку, національна судова система, яка насправді за більшість цих злочинів має притягнути до відповідальності, бо діє згаданий принцип комплементарності, а для неї теж ця система, ці державні суб'єкти роблять величезну роль в тому, що вони допомагають знайти і тих, чиї історії далі стануть предметом розслідування і будуть підставою для притягнення до відповідальності. І останнє, що я тут хочу сказати, що дійсно на перших, мабуть, місяцях після 24 лютого, зараз ця проблема залишається, але менше, що у нас недержавні суб'єкти раніше дуже сильно не довіряли державі і її органам, і тому є оця певна опозиція, що ми якби тут самі розберемось, щось десь зберемо, відправимо в МКС, і на цьому якби справедливість буде досягнена. Але, як правильно зазначила Віра, у нас є історія із прокуратурою Криму, і якщо говорити не про воєнні злочини, але дещо пов'язані теми, там історія з Революцією Гідності і з розслідуванням справ Майдану, у нас є якраз дуже багато прикладів того, що недержавні суб'єкти, вони можуть співпрацювати, вони можуть координувати свої дії з державою, і вони якраз не будуть в такій дуже жорсткій правозахисній позиції, що ми зробимо за державу її роботу. І мені здається, що історія з воєнними злочинами стане ще одним прикладом цієї успішної співпраці. І далі ми зможемо поширювати цю практику співпраці насправді на набагато ширші категорії проваджень. Тому що якщо говорити, наприклад, про потерпілих від воєнних злочинів, то це мені дуже сильно нагадує історію з насильницькими злочинами, де немає ні фондів відшкодування, ні належної психологічної, соціальної підтримки з боку держави, юридичної, зокрема. Але якраз зараз всю цю роботу допомагають робити державні суб'єкти, і в майбутньому, знову ж таки, можливо, їх роль буде не тільки в розслідуванні воєнних злочинів, хоча ця історія з нами на роки, довгі роки вперед, але й загалом в системі кримінальної юстиції.